В асортименті туристичного посуду Terra Incognita з'явились дві новинки – це туристичні чайники моделі Ketel один і три і Steel Ketel один і шість літри. Ketel один і три – це легкий чайник з анодованого алюмінію. Об'єм його один і три літри, що можна зрозуміти з назви. Чайник має кришку з ручкою. І ручка кришки, і ручка самого чайника мають силіконові накладки, щоб користувач не обпік пальці. Ручка чайника складається для зручності при транспортуванні. Проте вона зроблена так, що фіксується в обох положеннях. Таким чином, чайником зручніше користуватись. Чайник розрахований для використання з газовим пальником і не рекомендується для використання на вогнищі. В комплекті до нього йде сітчастий чохол для транспортування і зберігання. Вага та габарити чайника наступні. Модель Steel Ketel один і шість – це чайник з якісної харчової нержавіючої сталі марки вісімнадцять дріб вісім товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра, об'єм його один і шість літри. Має дві міцні ручки, що складаються, а також кришку. І ручки, і кришка мають силіконові накладки, які не нагріваються. Цей чайник розрахований для використання як на пальнику, так і на відкритому вогнищі. Вага та габарити чайника наступні. Посилання на обидві моделі буде в описі до відео.